Нагадаємо, що Оттавська конвенція – це міжнародна угода, спрямована на припинення використання протипіхотних мін як одного зі засобів збройної боротьби. І діяла ця угода з 1999-го, діє ця угода року. Минулого тижня про свій вихід з неї заявили країни Балтії, Польща та Фінляндія. До нашого ефіру долучається Олександр Федієнко, народний депутат України з фракції «Слуга народу» і член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Олександре, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Дякуємо, що долучилися.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава! Отже, пане Олександре, загалом цей вихід з Оттавської конвенції, наскільки він вплине на Україну, на нашу оборону, на вашу думку?
Так, ну дивіться, давайте я скажу про те, що Оттавська конвенція з 97 року, у 2006 року вона була ратифікована Україною, і Україна взяла на себе зобов'язання про знищення тих залишків протипіхотних мін, це приблизно 6 мільйонів протипіхотних мін, які на той час мала Україна. І дійсно поступово ці міни знищувались, але з початком 2014 року війни ця процедура була призупинена, і якась кількість цих мін вона залишилась на складах. В 22-23 роках Україну наші міжнародні партнери звинуватили у тому, що ми начебто застосовуємо протипіхотні міни, хоча відповідно підтвердження поки не було. Ну і Україна відповіла, що ми займаємося відповідним розслідуванням цієї справи. Але треба визнати те, про що каже президент, що дійсно це складна юридична процедура, бо згідно 20 статті Оттавської конвенції, країна, яка виходить з Оттавської конвенції, може вийти звідти тільки через 6 місяців після того, як на депозитарій відповідно подала відповідне звернення, але з урахуванням того, що Україна не повинна мати військовий конфлікт. Україна зараз має відповідний військовий конфлікт через вторгнення росіян, тому я особисто, відверто кажучи, не знаю, як там далі буде рухатися. Я погоджуюсь з президентом, що все ж таки це в першу чергу політичний крок і виклик для наших партнерів, що дивіться, ну у нас просто вже не залишається ніякого виходу. Ми країна, яка повинна формувати свою безпеку всіми можливими силами та заходами і засобами, які ми можемо володіти. Тому ну тут зараз точно не до якихось питань, пов'язаних з меморандумами, пов'язаних з конвенціями. Нам потрібно захищати свою країну, своє населення. І дуже добре, що країни, які межують з Росією, це зрозуміли, принаймні хоча б сьогодні зрозуміли, подали відповідні документи на вихід з Оттавської конвенції і, скоріш за все, для того, щоб почати мінувати свої кордони з боку Росії, для того, щоб Росія в разі вторгнення в ці країни, ну, принаймні, почувала себе не так ефективно. Тому будемо дивитись далі, як там будуть відбуватися справи. Парламент, звісно, пропозицію президента підтримує, коли вона зайде в парламент і проголосує вихід з Оттавської конвенції, а далі будемо дивитися.
Олександре, президент сказав дійсно про те, що є певні складнощі процедури виходу під час активних бойових дій. Ви кажете про те, що мінімум півроку ця процедура може займати часу. А чому лише зараз Україна заявила і таке рішення ухвалила про вихід з цієї конвенції? Це приклад подали країни Балтії, Польща. Чи чому так сталося? Чому лише зараз? 3 роки повномасштабного вторгнення все-таки?
Я можу суто свою власну позицію давати. Дивіться, будь-які такі міжнародні документи, ми ж країна, яка працює в міжнародному правовому полі, да, там, ну, принаймні намагаємося. У нас є відповідні партнери, і ми повинні перед партнерами якось <clears throat> демонструвати своє партнерське обличчя з урахуванням якихось принципів, які були закладені в тих самих конвенціях, меморандумах і так далі. Але, ну, ми маємо, на жаль, сумнівний випадок, коли безпековий той самий меморандум, який був підписаний тим ж самим Сполученими Штатами Америки, Росією, ну, він нікчемний, бо Росія напала на Україну. Скоріше за все, тригером виходу з Оттавської конвенції остаточно, хоча, відверто кажучи, ну, обговорення цієї проблематики в парламенті вже тривало роки 3. А я думаю, все ж таки, що тригером виходу з цієї Оттавської конвенції стала приклад тих країн, які межують з Росією, що вони демонструють таким чином, що все ж таки будь-яка конвенція, вона на міжнародному полі практично не діє, особливо безпекова. Тому ці країни вирішили захищати самі, я кажу про Польщу, Латвію. І я думаю, що це теж стало нам таким, знаєте, тригером продемонструвати партнерам, що дивіться, ну от Україна теж вибирає цей шлях, але, ну, на жаль, так, ми розуміємо, через збройний конфлікт нам буде важко це зробити. Хочу також згадати, що Росія застосовує протипіхотні міни, ті ж самі метелики, їм вже усіяна вся прифронтова територія, фронтові міста, їх там мільйони вже тих мін росіяни розкидали. Але Росія не входить, до речі, в Оттавську конвенцію, вона може вільно застосовувати протипіхотні міни.
Для нас на практиці ось цей вихід, що він буде означати, що в першу чергу ми зможемо втілити для захисту наших кордонів, і чи є, зокрема, у нас такі протипіхотні міни, де ми їх можемо зараз закуповувати, поки Україна здійснює цей вихід, і чи можемо?
Ну, давайте тоді будемо з юридичної площини розпілкуватися. Дивіться, закуповувати чи можемо, чи не можемо. Ну, я думаю, що закупівля з урахуванням того, що ми є членом Оттавської конвенції, не зовсім можливо. І я думаю, що все ж таки ті, хто ініціювали це питання, то ті ж саме РНБО будуть шукати шляхи та методи, бо член Оттавської конвенції не має права виробляти, зберігати, застосовувати, закуповувати і так далі. Чи є у нас, ну давайте будемо користуватися офіційною статистикою. Я подивився тут вчора, значить, офіційну інформацію, вона є в мережі інтернет. По тим або іншим джерелам Україна налічує приблизно 3 мільйони протипіхотних мін, які залишились на початок 2014 року і не були знищені. В якому вони стані, де вони, звісно, там якась частина була на сході, Донецьк, Донбас, і, скоріш за все, росіяни, коли їх захопили, використовують проти нас. Для чого це потрібно? Ну, дивіться, ми повинні всіма, на мій погляд, силами та засобами зупиняти просування ворога. Це не тільки протитанкові, там колючі дроти, будь-які ров там і так далі, ті ж самі дрони, там, які знищують піхоту FPV, а все ж таки і застосувати ті ж самі протипіхотні міни, які зупинять просування ворога, диверсійно-розвідувальних груп, ну, в тих ділянках, де, наприклад, ми не можемо забезпечити з точки зору кількісно особового складу наших військовослужбовців для того, щоб відбивати наступи ворога. Ну, на таких ділянках я впевнений, що буде правильно, на моя особиста позиція, у разі можливості застосування протипіхотних мін.
Олександре, через скільки часу взагалі Україна зможе це застосовувати так, як ви описали? І знову ж таки, я думаю, що у глядачів може виникнути питання, чому ж там до початку повномасштабного вторгнення не було такої підготовки, чи за останні там 3 роки повномасштабного вторгнення. Тобто на юридичні питання півроку, а для того, щоб виробляти, закуповувати і заміновувати врешті території біля кордонів з Росією, скільки для цього треба? Роки підуть на це, але у вас 1,5 хвилинки на відповідь.
Дивіться, я, відверто кажучи, не знаю, виробляємо ми, не виробляємо, застосовуємо ми, не застосовуємо, але принаймні ті ж самі партнери в 22-23 роках, хочу нагадати, нас звинуватили, що ми їх застосовували. Тому дивіться, я не можу ні спростувати, ні підтвердити інформацію, що ми або застосовуємо, або не застосовуємо. Головне для нашого питання – це знищити максимально ворога. Якими методами, якими силами, якими мінами – це вже буде інше питання. Я думаю, що потім військові історики будуть з цим розбиратися.
Пане Олександре, дякуємо за те, що сьогодні долучились до ефіру. Нагадаю, що з нами Олександр Федієнко, народний депутат України від фракції «Слуга народу» і член комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Говорили ми про Оттавську конвенцію.